Привіт, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Так. Отак у нас виглядає наш пташиний двір. Сніг на дворі чималий. Отак. Болото, флякоть, гуси наші купаються у болоті. Ось так. Ось качки. Такі-то у нас діла. Отакі-то у нас діла. Сніг чималий. Отак у нас виглядає загон наш для овець. Ми забрали плівку звідти, бо сніг пішов і не хотіли, щоб вона порвалася від ваги снігу. Отак, вівці не пускаємо на двір, бо холодно. Та ще є ягнята біля них, не хочемо, щоб вони мерзли поки що. Отак. Така в нас сітка сніжна. Таке в нас відео показує, яка в нас погода. Отакі наші птахи. Не йду я до овець, показувати не буду, бо не хочу, щоб дуже блеяли. Ось так. Нема ще такого болота. Добре би був морозець такий невеликий. Це наш старий качур. І ці гуси наші. Отак, кури вже поховалися у їхні такі будиночки. Ось так. От з даху налетіла купа снігу. Отак то. Таке життя в селі в нас. Передаю привіт Арсенію, Мирону і пані Наталі. Якщо ви дивитеся, то напишіть коментарі. Отак, для гусей це <clears throat> справжня казка. Собі снігом ходять, в снігу купаються. Це вони тут таке зробили. Отут купалися у снігу в болоті цьому. І отакі наші красунчики. Отакі у нас дерева засніжені. Отака краса у нас. Це у нас така стара яблуня, напевно, будемо пиляти її. Отак гарно все снігом укрилось. Отак то. Такий наш тут двір.
Може, комусь і набридло, що я це таке знімаю. Ну, такий у мене канал про сільське життя. Отаке. Бачите, вода біля них стоїть, а вони сніг їдять. Отакі ці качки. Правда, вода у них така не дуже чиста. Вони сюди собі лізуть, але п'ють. Ось. Отакі наші качки. Так, ще покажу вам кролів наших. Отак, сіно їм накидали, зеренця, зерна, тобто кукурудза, вода. Отак вони у нас їдять зимою. Уже таких соковитих кормів не дуже є, тому так. Казали мені поставити ніпельні поїлки. А ну дивіться, чи це такі. Ось так. Ну, не знаю, чи вони будуть пити це, чи ні. З такої поїлки будемо бачити. Ось так. Тут така поїлка є. І ще в цій крилиці. Тут я не дуже багато води насипав, тому так. Отак. Треба буде їм змінити ці посудини для корму. Ось так. Ну, не знаю, чи будуть пити, чи ні, будемо бачити. Ось так. Так у нас вечірня така поранка. Годуємо наше господарство таке. Так, і як без маленьких. Ось такі наші кумедні шарики. Отак, світло включив, бо то вже не видно. Отакі риженькі наші кроленятка. Отак ця наша кролиця, і ми ще одну кролицю кидали до кроля. Будемо бачити, чи будуть кроленята, чи ні, бо якась підозріла кролиця, напевно, піде на м'ясо. А від цієї залишимо кролички. Отакі наші маленькі кролиці. Отак. І ось наша така жирна кролиця. Ось сіно їй більше кидаємо, бо вона більше їсть. Жирна, може, тому що вона зажиріла. Будемо бачити, якщо не буде кроленят, то, напевно, утилізуємо її. Отак. Така шкода, звичайно, але що робити, якщо ніякого толку з цього немає, то навіщо тримати?
Ну, отак, дивіться, чи така поїлка ніпельна, казали, на пластикову бутилку кріпиться. У мене ці були, просто я їх зняв, бо кролі не пили з них. Отак поставив кролицям, бо у них, ну, в однієї є кроленята, вони вже вилазять, може, і будуть лізти пити, буду бачити. Отак. Ну і на цьому все. Будемо закінчувати наші такі зйомки. Тому, кому сподобалося відео, ставте вподобайку. І хто ще не підписаний, підписуйтеся. Давайте ще трішки 500 нас буде. Тому давайте трішки підтиснемо. Ось так. Хотілося б і швидше, ніж до Пасхи, ну, як вийде. А ну, давай, прощайся. Ну і на цьому все. Всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео.